Земля – наш спільний дім. двадцять другого квітня – Міжнародний день Матері Землі, свято чистої води, землі й повітря, яке має на меті об'єднати людей планети для захисту навколишнього природнього середовища і збереження тих багатств і природних ресурсів, яким наділила нас природа, привернути увагу до екологічних проблем нашої планети. Мета цього дня – привернути увагу громадськості до нашого спільного дому – планети Земля, нагадати людям про необхідність дбайливого ставлення до природи і турботу один про одного. Цей день є приводом зайвий раз замислитися про те, що нас оточує, і як людина завдає значної шкоди довкіллю в результаті своєї життєдіяльності. Також це день, коли кожна людина має можливість замислитися над тим, що вона може зробити для розв'язання екологічних проблем. Найцікавіша і важлива традиція двадцять другого квітня – це дзвін у колокол миру. Таких пам'ятників кілька і встановлені вони в різних містах. Протягом багатьох років по всьому світу в цей день люди висаджують дерева, виходять на мирні акції, прибирають в парках і скверах, очищають річки і пляжі від сміття. В цей день кожен житель планети може внести свій маленький вклад у справу захисту та відновлення довкілля. Земля – це величезний дар, ресурси якого буде неможливо використовувати вічно. Ми не зможемо врятувати планету, згадуючи про неї лише один день на рік. Цього явно недостатньо. Саме тому слід піклуватися про оточуюче нас середовище протягом всього року. Здавалося б, яка дрібниця в масштабах планети вимкнути за собою світло в кімнаті, здати макулатуру на переробку чи пройтися пішки до роботи.
Та саме з таких дій складаються великі справи. Уявіть, тисяча людей посадила по одному дереву. Ось вам і ліс. Мільйон людей закрутили кран, коли чистили зуби. Річку врятували від пересихання. Мільярд людей вимкнули світло, виходячи з кімнати. І одна теплоелектростанція вже не потрібна. Саме такі справи, саме такі дрібниці допомагають нам врятувати природу землі, зберегти добробут нашого великого спільного дому. Любіть цей світ, бережіть природу, думайте про сьогодення та майбутнє. З Днем Землі! Діточки, пропонуємо зробити власноруч чарівні таблички, які подарують нашій землі посмішку і нашу любов.